Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю, пані Олю.
Ви в своїх соцмережах писали, що Рада не працює і що Руслан Стефанчук перешкоджає роботі депутатів. Поясніть, будь ласка, що це означає і чи це стало однією з причин, чому ви підписали цю заяву?
Ну, безумовно, це головна причина. Я тут трішки виправлю підводку. Ну, те, що він там фотографується з Ківаловим, дружить з ним, то це така справа. Я більш набагато мене турбує наступне. Ну, от у нас було засідання Верховної Ради позавчора в суботу. Ви знаєте, скільки взагалі в червні місяці заплановано на цю хвилину днів роботи Верховної Ради? Один. Тобто це десяте червня, це все на весь місяць. Я не жартую зараз, я не перебільшую. Тобто до десятого червня засідань не було. десятого червня один день засідань, який, до речі, розпочався о чотирнадцятій годині, а закінчився десь ближче до дев'ятнадцятої. Все. Далі сказали депутатам, що в червні більше ми вас не потурбуємо. Ну, я вибачаюся, це, це, це перевтомилися всі, така складна робота. І враховуючи, що пан Стефанчук особисто приймає участь в тому, щоб блокувати доплати військовослужбовцям в тридцять тисяч гривень вже два місяці, вже третій місяць пішов. А в то організація такої, така організація роботи Верховної Ради. Ну, вибачте, якщо людина не в змозі організувати роботу парламенту, то її треба прибирати з посади. То, власне, і все. Тому я розпочав цю процедуру, зараз розпочався збір підписів. Обов'язково буду повідомляти вам, хто підписався. Звертаюсь до тих, хто нас чує, пишіть своїм народним депутатам і питайте їх, як це, один день роботи на місяць, це, це нормально для Верховної Ради? Як там війна, закінчилась, не закінчилась? І чи треба тримати такого голову парламенту?
Знаю, що станом на тринадцяту годину у вас було вісім підписантів. Чи змінилась ситуація?
Ні, на цю хвилину нічого не змінилося. Ці вісім підписантів, це те, що я от там в суботу підписав, я там вже оголосив це. Зараз чекаю. Ну, там дев'ятий підписант мені написав, що готовий. Це пан Лерас. Ну, думаю, побачимо, скільки я зберу.
А можете ще перелічити цих вісім підписантів і чим вони вмотивовані, тим самим, що ви вже нам перелічували?
А, ну, будь ласка, значить, це, ну, зрозуміло, Гончаренко Олексій, Ірина Геращенко, Володимир Ар'єв, Ірина Фріз, Олег Синютка, Максим Саврасов, Антон Яценко і Дмитро Разумков. І от зараз Гео Лерос буде доєднуватися. От це поки ті люди, які готові поставити це питання, яким, які не бояться е, помсти монобільшості Єрмака.
А я так розумію, ви є ініціатором, чи ні?
Так, я є ініціатором, за моїм листом мені надані ці підписні листи, і мій підпис стоїть першим.
І таке ще питання до цієї теми, а чи взагалі зараз на часі підписувати такі заяви щодо відставки спікера парламенту?
А скажіть мені, будь ласка, взагалі на часі, щоб Верховна Рада працювала один день на місяць?
Дякую за відповідь. Добре, тепер поговоримо те, що дійсно на часі, про доплати військовим, зокрема мова про доплату тридцять тисяч гривень. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз цей законопроєкт перебуває?
Він перебуває на етапі того, що він був прийнятий десятого квітня, а далі заблокований постановою народного депутата від фракції «Голос» Цабаля. Ну, але якщо б було в більшості бажання, вони давно не те, що могли, а зобов'язані були винести цю... Це така є процедура в Верховній Раді. Якщо якийсь депутат не погоджується, що там щось неправильно було прийнято, він має право заблокувати таку постанову підписання закону, а далі Верховна Рада має це розглянути. Якщо Верховна Рада це відхилила, як зазвичай відбувається, то все, закон розблокований, йде на підпис президенту. Однак монобільшість не виносить це питання, не виносить категорично. Дуже цікаво, пан Цабаль ще в квітні, значить, заблокував той закон про тридцять тисяч. Я в травні заблокував інший, ну для того, щоб, бо я почав на них тиснути, щоб вони все-таки припинили цим займатися. Так от, мій, мою постанову вони позавчора виносили, а пан, постанову пана Цабаля ні, при тому, що їй там на місяць більше, і вони давно мали це зробити, але вони не хочуть цього робити. І таким чином закон прийнятий, однак він не може піти на підпис президенту, і він просто висить, і все. Після того ми прийняли в кінці травня ще один закон, де я є другим автором. Ми тоді типу знайшли компроміс в Верховній Раді. Там перший автор – голова фракції монобільшості Арахамія, я другий автор, Стефанчук третій автор, це голова Верховної Ради, який знов передбачає повернення тридцятки. Ми проголосували його в першому читанні і знову далі його, е, от я сподівався, що позавчора він буде розглянутий, але так його на розгляд і не винесли. І він висить в статусі прийнятого поки що за основу.
Як гадаєте, чому стільки обговорень саме про цей закон? Адже мова про військових, які нас захищають, і, здавалося б, це мало бути першим питанням.
Ну, саме так і я вважаю. Однак, ну, не те, що це питання, розумієте, ну, вони посилаються, що грошей нема, хоча це неправда, на національний телемарафон. От ви як ваша радіостанція працює, ви отримуєте бюджетні кошти?
На це я вам не можу відповісти.
А я впевнений, що ні. Я впевнений, що ви не отримуєте бюджетні кошти, як і всі інші засоби масової інформації в Україні, крім одного – національного телемарафону, за який ми платимо всі разом з вами. Тобто і це мільярди гривень. Я думаю, що краще ці мільярди дати, це ж не, не марафон у нас контрнаступ іде, дати їх військовим. Тому вони посилаються, що нема грошей. Але проблема серйозніша насправді. Тому що вони взагалі не хочуть розглядати питання військових. От мені вдалося позавчора добитися прийняття в цілому мого законопроекту про відпустки, щоб збільшити військовослужбовцям відпустки з десяти днів до тридцяти днів.
Але щоб ви, ну, і ще плюс десять днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу, ну, тобто там більше сорока днів сумарно виходить. І це очевидно, що військовим треба, ну як, ну люди рік не бачили своїх рідних. Це найскладніша робота в державі і найменша відпустка, і взагалі найменша повага. Ну як таке може бути? Але щоб ви розуміли, для того, щоб добитися розгляду цього питання, мені довелося заблокувати роботу Верховної Ради повністю. Я підіймав одну правку за іншою до іншого законопроекту. Так тривало декілька годин. І тільки після цього вони погодились розглянути питання відпусток. Ще раз, це ж не гроші. Це, це не про гроші, але ні. Те саме, правий руль, щоб ви могли, всі волонтери знають проблеми військові, не можуть військові поставити праворульну машину на облік. Проблема. Обмежено придатні, нічого не отримують на ті люди, які віддали здоров'я за державу. Строковики сидять, їх не демобілізують роками. А, курсанти, які отримують, що строковики, що курсанти, по чотириста гривень на місяць зарплати, на місяць. Як можна прожити на це? І ні жодне з цих питань Верховна Рада розглядати не хоче. Зате в суботу знайшлося місце в порядку денному для розгляду е, якогось протоколу Куала-Лумпурського протоколу до Картахенської декларації. Ну, якась повна дурня. А для військових часу нема.
Сподіваємося, час таки знайдеться. Ну і ми не можемо не згадати батальйон Монако. Зокрема, знаємо, що нещодавно мера Краматорська, до речі, вашого тезку він теж Гончаренко, але Олександр помітили в Ніцці. Скажіть, будь ласка, чи карають якось таких чиновників і чи понесуть вони все ж таки якусь відповідальність?
Він мій тезка, але він не мій родич, бо тут я вже <laughs> бачив в інтернеті розганяють якісь родичі Гончаренко. Значить, цей, ну, дійсно є такий мер Краматорська, до мене немає жодного відношення. А, так, ну ладно, мер Краматорська. А народні депутати, там у нас депутат Столар з О П З Ж. Мало того, що в парламенті лежить моє з серпня місяця, лежить мій проект постанови, щоб вигнати всіх депутатів з О П З Ж з Верховної Ради. І для, в нас на це є конституційні підстави. Ніхто цього не робить. Нестор Шуфрич далі голова комітету з питань свободи слова. Ну от вас, як журналістку, захищає Нестор Шуфрич, щоб ви знали, в нашій країні. От, так, а більше того, ми дізнаємося, що вони ще й спокійно собі їздять куди хочуть. Народний депутат Столар отримує всі дозволи від голови Верховної Ради Стефанчука їхати за кордон, а далі він не їде в Париж у відрядження, а далі раптом, і це він пише, це я не жартую, можете знайти, що випадково це збіглося з шістнадцятиріччям його доньки, яка в Монако. Ну він просто злетів, злітав на, на шістнадцятиріччя доньки. Ну випадок такий, розумієте? Збіг обставин. Ну от, власне, все. І, і, і в них абсолютно все нормально. Батальйон Монако далі продовжує працювати, батальйон Дубай, батальйон Таїланд.
Микола Тищенко в Верховній Раді, в нього все нормально, ніяких проблем нема. На відміну від мене, мене не відпускають вже другий місяць на заходи Парламентської асамблеї Ради Європи, де я офіційно представляю Україну. Офіційно. І Страсбург – це не Монако, ні Дубай і ні Таїланд. Це місце, де треба працювати на Україну. Я це роблю роками. Мені зараз другий місяць не дають цього зробити, тому що я забагато говорю, отут питання якісь підіймаю. Бачите, хочу, щоб Верховна Рада працювала. Тоді ні, тоді ми будемо тебе карати.
До речі, в Д Б Р заявили, що тепер будуть перевіряти українську діаспору мільярдерів і мільйонерів. Яким чином це будуть робити, не уточнюють. А як ви гадаєте, чи будуть якісь результати з цих перевірок?
Ну, хотілося б сказати вам, що, думаю, будуть, але чесно скажу, що, думаю, ніяких результатів не буде. Ну, вони їх тримають в Верховній Раді. Мало того, що вони їм підписують відрядження, все. Вони їх тримають, людей, і серед яких точно є російські агенти. І вони їх тримають в Верховній Раді і абсолютно не переживають за це. Їм все нормально. Вони їхні, ну, в принципі, найбільші союзники сьогодні.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, з нами спілкувався нардеп Олекса... Олексій Гончаренко.